Історія української мови. Українська мова є однією з найдавніших індоєвропейських і прямою спадкоємницею мов тих слов'янських племен, що населяли територію сучасної України: полян, сіверян, древлян, тиверців, уличів та інших. Існують припущення, що українська мова має набагато давніше походження. Ще в тисяча вісімсот сімдесят дев'ятому році польський учений-лінгвіст Михайло Красуцький у своїй праці «Давність української мови» наголошував, що українська мова не тільки старіша від усіх слов'янських, а й від санскриту, грецької, латинської та інших арійських мов. Про це свідчать і давні фольклорні твори, наприклад, календарно-обрядові пісні. Формування окремих мов на основі праслов'янської відбулося в шостому-дев'ятому століттях. У цей час і склалися основні риси української мови, які свідчать про її самобутність і відмінність від усіх інших слов'янських мов. Сукупність цих рис умовно називають праукраїнською мовою. У десятому столітті невідомий український майстер на руків'ї меча вибив прості слова «коваль», «людота». А в стародавніх літописах є численні українські вкраплення: рілля, глек, кожух, яруга, година, теля, господар та багато інших. У Київській Русі створились умови для прискореного завершення формування української головної ознаки народу. В своїй основі вона мала народну говірку полян середньої Наддніпрянщини, яка активно впливала на говірки сусідніх племен і водночас вбирала в себе їх елементи.
В одинадцятому столітті розмовна мова жителів середньої Наддніпрянщини була разюча подібною до мови українців дев'ятнадцятого століття. Своїми особливостями вона відрізнялася від народних мов північно-східних і північно-західних слов'янських племен, що перебували в складі Київської держави. Поряд з розмовною існувала і писемна мова. Висловлювання записувалися кирилицею, абеткою, створеною видатними слов'янськими просвітителями Кирилом і Мефодієм. В межах єдиної держави вона швидко поширювалася по всій її території. Нею користувалися переважно при виданні державних документів, спілкуванні знаті і духовенства. Саме про неї літописець Нестор писав, що в усіх слов'ян мова була спільною слов'янською. Слід відзначити, що саме в цей час прискорилися взаємні зближення розмовної і писемної мов. У Київській Русі зародилась ідея мовної близькості східнослов'янських народів. До речі, упродовж багатьох століть однією з основ етнічної близькості слов'янських народів виступала саме спільна писемність. Ця ідея проіснувала кілька століть. Ще й сьогодні мають як своїх прихильників, так і противників. Про союз українських племен, які згодом утворили український народ та їхню мову, можна говорити, починаючи з шостого століття. У шостому-сьомому століттях у східних слов'ян виникають державні об'єднання, племінні князівства, а також територіальні князівства, до яких належали різні племена.
Центрами таких князівств були Київ у полян, Новгород у німецьких слов'ян, Чернігів у сіверян та інші. У зв'язку з подальшим розвитком суспільства і потребами оборони та боротьби проти ворожих нападів у дев'ятому столітті із Київського та Чернігівського князівств виникло Велике князівство Київська Русь, яке за князя Володимира доєднало Новгородське князівство та об'єднало всі східнослов'янські племена. Але чи можна говорити, що після цього об'єднання племен виник монолітний народ? Звичайно, ні. Говорити про якусь давноруську народність є безпідставним, науково необґрунтованим. Інша річ, коли йдеться про давноруську мову. Під цим терміном більшість сучасних дослідників розуміє літературно-писемну мову східних слов'ян, в основі якої лежала староболгарська, тобто церковно-слов'янська мова, що активно вбирала в себе лексичні, морфологічні особливості тих східнослов'янських діалектів, які мали центри розвитку писемності. Є чимало мовознавців, особливо російських, які перебільшують вплив тогочасних розмовних елементів у світських творах. Повість времінних літ, Слово о полку Ігоревім та інші підтвердять, що був давноруський народ і була давноруська мова. Розуміючи під цим терміном розмовну мову того народу. Це було вигідно для росіян, які пізніше прийняли назву Русь, переінакшивши її на Росію. І таким чином висунули претензії на українську територію як прабатьківщину Росії. А українців зробили малоросами, що не відповідає реальній дійсності.
Однотипність літературної мови Київської Русі мовознавці пояснювали тим, що в основі її розмовна мова Києва, точніше мова його соціальних верхів княжого двору, дружинників, писарів тощо. Ця розмовна мова Києва поєднана з книжною староболгарською або церковнослов'янською мовою, перенесеною в Русь у зв'язку з прийняттям християнства. Вироблена тут літературна мова, по суті, це був свого роду суржик, який поширювався із Києва по всій території держави носіями державної та духовної влади, яких призначали на різні пости в усі кінці Київської Русі разом із писарями. Отже, церковнослов'янська мова, ставши літературною мовою в Київській Русі, поступово видозмінюється, обираючи дедалі більше місцевих, тобто українських рис. Українська мова виникала тисячоліттями. Її основні елементи були започатковані ще в часи співвідносні з виникненням латинської мови, тобто три тисячі років тому. Щодо створення Київської держави, вона опанувала великі простори Центрально-Східної Європи, але найбільшого поширення й утвердження українська мова набула на українських землях за часів Київської Русі. У цей період вона увібрала чимало церковнослов'янізмів, кількість яких, проте, згодом поступово зменшувалась. Щось привнесли в неї інші мови, але це не руйнувало її, а тільки збагачувало. Тому нині вона одна з найбагатших і найрозвиненіших мов світу. Давноруська держава, без сумніву, займала компактну територію. Але це була спільна територія держави, а не народності. Бо з етнічного погляду Київська Русь становила конгломерат різних племен і народів.
Давноруська територія була заселена нерівномірно. Окремі її частини розчленовувались майже непрохідними лісами. Чи відчували за таких умов східні слов'яни спільність своєї території від Галичини до Ростова? Відчували хіба що ті, порівняно нечисленні урядовці, що були пов'язані з князівською адміністрацією та іншими державними структурами, і час від часу подорожували по всій державі. Часом, щоб довести існування давноруської народності, посилається на єдність давноруської культури. Справді, на користь цього положення є чимало аргументів. Однак, поза увагою, чому залишається той загальновідомий і незаперечний факт, що в Київській Русі було фактично дві культури. Одна з них офіційна, національна, створювана державними структурами, спрямована церковною християнською ідеологією. Ця Кирило-Мефодіївська християнська культура була спільною не тільки для Русі, а й для християнської Болгарії та Візантії. Цілком ясно, що ця культура не могла призвести до формування єдиного етносу і стати культурою саме давноруської народності. Друга – це культура простих людей, що виявлялися в народних звичаях, обрядах, побуті, фольклорі. Вона цілком відрізнялася від офіційної, бо й далі базувалася на язичницьких традиціях, а не на християнстві. Але ж у кожному регіоні люди мали свої культурні традиції, віковічні звичаї й обряди предків, свій фольклор і цілий духовний світ.
Отже, цілком ясно, що претендувати на мову давноруської народності має підстави не церковнослов'янська і не писемна давноруська, а жива народна розмовна мова. Ця мова, насамперед, у сільській місцевості була єдиним засобом спілкування найширших народних мас простих киян і периферії Київської Русі. Оскільки злиття всіх східнослов'янських племен і діалектів, у яких єдиний етномовний масив, у Київській державі не сталося, то немає жодних серйозних підстав говорити про давноруську народність та давноруську народну розмовну мову як про історичну реальність. Розвивалася жива українська мова народу. Її вплив на літературну мову був величезний. Він відчутний і в літописах, і в слові про похід Ігорів. Окрім того, елементи живої мови українського народу використовували в своїй літературній творчості Іван Вишенський, Григорій Сковорода та інші письменники, готуючи таким чином підґрунтя для виникнення нової літературної мови на народній основі. Нова українська літературна мова увібрала в себе писемні традиції староукраїнської книжної мови, скарби усної народної творчості, розмаїття живого мовлення. Її зачинателем є Іван Петрович Котляревський, автор поеми «Енеїда». Саме в цьому творі славетного полтавця вперше народну розмовну мову піднесено до статусу літературної. Сталося це тоді, коли було видано перші три частини у тисяча сімсот дев'яносто восьмому році. А основоположником сучасної української літературної мови є Тарас Шевченко.
який у своїх творах розкрив красу, силу українського слова, відшліфував його лексичні, орфоепічні, граматичні норми, збагатив виражальними засобами.